Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті за останній період, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. Незабаром в Івано-Франківську відкриють ще один спортивний майданчик зі штучним покриттям. Як ставляться до фізкультури і спорту в одному з німецьких містечок? В Івано-Франківську пройшов швидкий турнір із шашок в категорії сто. Юні міліціонери займаються спортом по-особливому. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт крапка іф крапка ю а. Незабаром ще одна школа Івано-Франківська матиме сучасний спортивний майданчик зі штучним покриттям. Нині на території загальноосвітньої школи номер десять активно ведуться роботи з його облаштування. Відкрити спортивну споруду планують до Дня Незалежності цього року. Останні приготування стадіону бачили наші кореспонденти.
Одна із найбільших і найстаріших шкіл обласного центру матиме спортивний майданчик зі штучним покриттям. Нині на території закладу активно ведуться останні приготування. Рулони трави чекають своєї черги. Якби не шкільна футбольна команда, не було поштовху до мрії мати сучасний стадіон, говорить голова батьківського комітету Михайло Данчук. А втілюють її в життя завдяки спільним зусиллям батьків і депутатів.
Є футбольна команда в школі, але дітям десь треба тренуватися. Вони тренуються у спортзалі. Спортзал малий, тому що школа працює у дві зміни. І з допомогою депутатів міської ради, з допомогою батьківського комітету ми написали листа усім, і депутати на своїй сесії вирішили в десятій школі зробити подарунок і зробити футбольне поле. Школа своїми силами, навіть те, що ми збираємо з допомогою благодійної організації, з допомогою спонсорів, таких грошей на футбольне поле ми б ніколи не знайшли.
Завдяки цій спортивній споруді діти одного із найбільших мікрорайонів міста Позитрон зможуть проводити своє дозвілля корисно для здоров'я, та й уроки фізкультури стануть цікавішими.
Ми в свій час грали в футбол на асфальтному покритті, це передбачало багато травм. От зараз треба рухатись до того, щоб спорт був безпечним. Відповідно, поле зі штучним покриттям, воно дозволяє уникнути багато, великої кількості травм.
Подібні поля споруджуватимуть і в інших мікрорайонах міста, принаймні по одному щороку, запевняють народні обранці.
Близько ста споруд таких у Івано-Франківську вдалося спорудити. І дуже добре, що незважаючи на те, що відбувається блокування казначейства, незважаючи на те, що є труднощі з фінансуванням, все-таки вдається відкривати такі споруди.
На Всесвітній студентській універсіаді, яка проходила у Казані, відзначилися і наші прикарпатські спортсмени. Зокрема, Ірина Гусяк виборола срібло у вільній боротьбі у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. А вихованки Надвірнянщини, самбістки Олена Куницька, яка виступала у вазі до сорока восьми кілограмів, та Олена Сайко, яка боролася у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів, обидві вибороли срібні нагороди. А їхній земляк Михайло Іличук виборов у самбо бронзову медаль. Він виступав у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. У передостанній день універсіади в Казані Прикарпаття отримало ще одну чергову нагороду. Наш стрілець Марта Бойчук виборола срібну медаль у командних змаганнях серед жінок у вправі стрільба із пістолета з двадцяти п'яти метрів. А збірна команда України у загальному заліку універсіади посіла шосте місце. Нещодавно нашим журналістам вдалося побувати у німецькому містечку Дінкельсбюль. Саме там ще у тисяча вісімсот шістдесятому році було засновано спортивну спілку, яка успішно функціонує і по сьогоднішній день. Які об'єкти має у своєму розпорядженні клуб і які там створені умови для занять фізкультурою і спортом, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Очолює нині спілку рада, до якої входять дванадцять членів спільноти. Працюють вони тут на громадських засадах, як і вісім їхніх колег, які займаються тренерською роботою. Загалом тут функціонує тринадцять спортивних секцій, серед яких найбільші футбол, теніс, легка атлетика, дзюдо та інші. Займаються спортсмени на чотирьох спортивних майданчиках.
Wir haben im Moment tausend.
Ми на сьогодні маємо тисячу п'ятсот активних членів нашої спілки, з них сімсот діти.
Внесок кожного члена спілки вісімдесят євро у рік. Саме завдяки цим коштам, а ще пожертвам, і функціонує спільнота. Адже тільки обслуговування футбольного поля обходиться спільноті у майже тридцять тисяч євро у рік. Тому працюють усі тут на громадських засадах, без заробітної плати. Але так, каже пан Руді, один з функціонерів, було завжди.
Die sind zum großen Teil als Kinder.
Коли ми були у юному віці, нам таким самим чином допомагали займатися спортом дорослі. Сьогодні вже наш обов'язок сприяти молоді, щоб у нас зростало нове здорове покоління.
З найманих працівників клубу тільки одна людина, яка веде адміністративну документацію. Роки йдуть, а спілка існує і розвивається.
Налічується дуже багато людей. Моє враження і моя думка, що це свого роду фанатизм. Вони мають, отримують нормальну зарплату. Більшість людей е, вже пенсіонери. Е, вони можуть собі дозволити в будь-який час на громадських засадах поїхати е, Виконати роботу, яка у нас виконується за кошти і за зарплату.
А ще у містечку круглорічно функціонує плавальний басейн. Наша делегація з Прикарпаття не змогла відмовитися від запрошення розім'яти тут м'язи. За безпекою під водою слідкують камери спостереження. Одним словом, Європа, до якої прагнемо і ми, українці. Та чи робимо все для цього? От над чим потрібно задуматися.
Сідаєш за стіл, потискуєш руку супернику, вдивляєшся в ігрове поле, обдумуючи кожен наступний хід, вивчаєш поведінку суперника і зрештою атакуєш. На все про все п'ятнадцять хвилин. І мова йде, як ви вже здогадались, про швидку гру. І це турнір із шашок в категорії сто. Про сам турнір та хто в ньому переміг, дізнавались наші журналісти.
В Івано-Франківську в рамках щорічного Кубка України з шашок сто відбулися змагання в окремій дисципліні – швидкій грі. Участь у турнірі взяло понад тридцять учасників з п'ятнадцяти областей України, серед них шістнадцять майстрів спорту та троє міжнародних гросмейстерів. Особи віком від десяти до сімдесяти п'яти років.
Поставили зараз рекорд п'ятнадцять областей України. Це взагалі рекорд за десять років проведення цих кубків. Ну, що можна сказати, найсильніший склад, дуже потужні команди приїхали. Запоріжжя, Донецька, Житомирська потужна команда приїхала. Ну і наші, не, <laughs> скажімо так, не, не дуже слабка команда. Ну, в принципі, ми от в класичній грі посіли четверте місце. Це дуже, я сказав би, дуже гарний результат.
Чемпіоном серед чоловіків став киянин Прокопенко Артем, серед жінок – Марковці Сільвія із Закарпатської області.
Футболом, стрільбами та рафтингом – саме з цього розпочалося спортивно-навчальне літо для юних міліціонерів. Все відбувається в Карпатах. Але як саме усе проходить, дивіться далі у сюжеті.
На протязі чотирьох днів учасники дитячої організації «Юний міліціонер Прикарпаття» перебували в селі Яблуниця на спортивній базі Ф С Т «Динамо».
Діти, які виїхали зараз, вони живуть в екстремальних умовах. Тобі ж будуть там змагання, там будуть і відпочинок, і змагання, і навчання будуть проводитися, як і по бойовій, так і вогневій підготовці.
Перший день розпочався зі стрільб. Після відповідного інструктажу із техніки безпеки при поводженні зі зброєю дітям видали страйкбольну зброю, автомати і пістолети.
Зброя ні в якому разі не направляється ні на людей, навіть якщо вона іграшкова, навіть якщо вона не заряджена. Якщо ти переконався, що вона навіть не, не, ні патрон немає, нічого, все одно не направляється. Старайся або вниз, або вверх.
По обіді відбулися футбольні поєдинки за участю трьох команд у складі юних міліціонерів та однієї міліцейської команди. Другий день спортивно-навчального дозвілля в Карпатах відзначився поїздкою до Верховинщини, де майбутні правозахисники зайнялися рафтингом, сплавлянням рікою.
Головне на воді – це дотримуватися порядку. От ми намагалися до того дійти, мабуть, не тільки на воді. І цей захід був здійснений в рамках роботи з молоддю, тому що діти все ж таки десь вони дуже скоро підростуть. А як казав мій знайомий, добре давати дітям цукерки і щось робити добре, бо вони виростуть і потім вони стануть повноправними учасниками нашого суспільства.
Це перший раз і завжди воно є цікаве. З інструктором було дуже легко, адже є інструктор, він все підкаже. А якщо бути самому, ну то я думаю, що буде дуже важко.
Е, Особливо мені сподобалось е, обкручуватись навколо своєї осі на воді. Я планую надалі приїздити в це місто.
Після обіду діти відвідали музей Гуцульщини.
Люди вели важке життя в горах, як ви уявляєте, бездоріжжя, кругом ліс.
Також їх ознайомили зі службовим автомобілем райвідділу міліції та спецзасобами. За наступні два дні для юних міліціонерів провели заняття з рукопашного бою співробітники підрозділу «Беркут». Дітям продемонстрували зброю, що використовують в правоохоронних органах.
Це є зброя точного бою. Якщо, допустимо, автомат стріляє чергами, стріляє так, одна там з десяти куль попаде, вже добре. Тут кожна куля має попасти точно в ціль.
Працівники «Беркуту» навчали дітей збірці автомату і пістолету.
Зброю я тримав, тримав пістолет, тримав е, пневматичну зброю. Один раз автомат тримав, а сьогодні нам розповідали про характеристики пістолета Макарова, е, автомата Калашникова, снайперської гвинтівки Драгунова та інших. Е, Показували, як їх розбирати, як збирати і правила поведінки з ними.
Також з показовими виступами собак в гори прибули кінологи з кінологічного центру при У М В С Івано-Франківській області.
Чисельність громадського об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» налічує сто двадцять дітей, тому це є перший такий захід. Ми думаю, що на протязі літа ми зможемо оздоровити цих дітей і провести для них такі заняття для всіх.
Першими новачками івано-франківського урагану під час нинішнього літнього міжсезоння стали два колишні футзалісти Львівської енергії – Ільдар Макаєв та Сергій Якунін. Віце-чемпіони України підписали контракти з обома гравцями терміном на один рік з можливим продовженням угоди. Екс-енергетики найближчими днями приєднаються до нової команди, яка у повному складі вирушить на перший навчально-тренувальний збір до Польщі. Відзначимо, що минулого сезону Макаєв та Якунін стали бронзовими призерами Екстраліги, а також вчетверте поспіль вибороли Кубок України. Обидва футзалісти тричі ставали чемпіонами країни у складі львівських «Тайму» та «Енергії». Обидва новачки перейшли в івано-франківський клуб на правах вільних агентів. А івано-франківська баскетбольна «Говерла» також провела певні ротації гравців у своєму складі. Хто покинув команду, а хто новий прописався у клубі, дивіться вже в наступному випуску «Спортивної Галичини». На сьогодні це вся спортивна інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.